Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про наслідування. Хто з мудрими ходить, той мудрим стає, а хто товаришує з безумним, той лиха набуде. Одні з найбільших благословень у житті – це вірні люди поруч. Бо мудрість дуже часто передається через стосунки. Вона переходить від серця до серця, від рішення до рішення, від одного життя до іншого. Так само й глупота. <laughs> Вона прилипає непомітно, заражає мислення, розмиває межі, затягує в середовище, де, на жаль, руйнуються цінності. Тому Біблія попереджає: той, хто йде поруч з тобою, формує те, куди ти прийдеш. Це підтверджує інше місце з Писання. Не обманюйтесь, лихе товариство псує добрі звичаї. Ці слова звучать як тривожний дзвінок. Навіть найкращий характер може зруйнуватися неправильним колом спілкування. Але й навпаки, мудрі люди здатні підняти, зміцнити і повернути до життя. Історія Малали Юсуфзай – яскравий приклад того, як мудрий вплив формує силу. Вона росла в Пакистані, де освіта для дівчат була під загрозою, але поруч був її батько, людина, яка не дозволила їй її голосу згаснути. Малала казала: «Мій батько допоміг мені усвідомити, що мій голос має силу». У своїй Нобелівській лекції вона подякувала йому за те, що він не обрізав її крила і дозволив їй літати. Його мудра підтримка не тиснула на неї, а давала простір. І саме так зростають сильні люди. Не під ярмом страху, а в атмосфері любові, свободи і довіри. У той самий час у її країні звучали інші голоси. Фанатичні, агресивні, безумні. Вони хотіли змусити людей мовчати, жити в темряві і підкоритися страху. Це було середовище, яке приносило лихо, насильство, ненависть і відчай. Малала могла піти з цим натовпом, але вона обрала мудрість. І те, що вона обрала, визначило її шлях. Коли їй було 15, вона пережила замах. Бойовики вистрілили їй в голову декілька разів за те, що вона говорила правду. Але слова, отримані від мудрої людини, дали їй силу жити далі. Після одужання вона написала книжку для того, щоб всі могли прочитати її історію боротьби за права жінок та дітей і освіту. Чому одні падають під впливом темряви, а інші стоять? Бо поруч із ними інші люди. Малала стала всесвітнім символом сміливості не тому, що була особливою дитиною, а тому, що поруч була підтримка. Вона ходила з тими, хто бачив глибше, і тому стала такою ж. Той, кого ти слухаєш, визначає, що ти почуєш у собі. Той, хто йде поруч, формує, куди ти йдеш. Той, хто говорить у твоєму житті найголосніше, формує твою долю своїм впливом.
Господи, навчи мене мудро обирати тих, хто поруч зі мною в дорозі. Дай мені серце, яке розпізнає голоси, що ведуть у світло, і відкидає голоси, що тягнуть у темряву. Постав у моє життя людей мудрих, чистих і чесних, і зроби мене такою людиною для інших. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.